У Кривому Розі на обліку перебуває більше 86 тисяч переселенців. Із них 63 тисячі вже обрали Кривий Ріг як місто для постійного проживання. Головне питання для них – житло. В місті діє кілька програм ВПО, зокрема з ремонту та облаштування квартир.
Ми маємо у своєму складі три активності: це ремонт пошкодженого житла, це модернізація житла для ВПО, тобто це покращення <clears throat> житлових умов проживання ВПО. І також третя наша активність, стосовно якої ми сьогодні тут і працюємо, це тимчасові житлові рішення для ВПО. На сьогоднішній день у нас в роботі є дві квартири. Ще найближчим часом плануємо підписати договори і взяти в роботу ще 5 квартир. Сьогодні ми працюємо, це Довгинцівський і Тернівський район.
Наразі ремонтують дві квартири на вулиці Залізничників та Добровольців. Будівельники вже підготували підлогу, замінили старі дерев'яні вікна на металопластикові та проводять оздоблювальні роботи. Попереду встановлення кухні, сантехніки та облаштування підвісних стель. Житло готують у партнерстві міської влади та благодійної організації «Парафіяльний благодійний фонд «Карітас Кривий Ріг» за підтримки управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
Була державна програма така 50 на 50, 50% коштів це державний бюджет, 50% місцевий бюджет. По цій програмі куплено 15 квартир. Ще в одному гуртожитку перші поверхи переобладнані, перестроєні під квартири, це ще 17 квартир. Програма місто надало 7 приміщень, які, у нас в комунальній власності знаходяться, це ще 7 родин переселенців. Отримають на конкурсних засадах, згідно постанови Кабміна, це все регулюється, отримають квартири.
Усього у 2025 році планують відремонтувати 7 квартир для переселенців. Міська влада подбає про меблі, а спеціальна комісія визначить родини, які отримають ключі від нових осель. У місті вже сформували фонд житла для ВПО, до якого включені 32 квартири. Крім цього, паралельно реалізуються й інші великі проєкти з будівництва соціального житла, де планують облаштувати більше 100 квартир для тимчасового проживання переселенців. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.